Друзі, всім привіт! У нас у продажу з'являється ось такий е, грузовий фургон. Це Renault Trafic, дві тисячі сьомий рік випуску з двигуном два літри дизель, механіка, передній привід на зимовій гумі, на штампах. Гума у нас в гарному стані. Е, по кузову е, досить гарний стан, але є ось такі невеличкі прим'ятості. Е, та е, трішки є у нас е, моменти підфарбування. Є встановлений фаркоп, ззаді дві двері розпашонка, по цій стороні у нас е, трішки є шпаклівки, не глобально зовсім. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салон у нас текстильний, два сидіння, е, нове кермо встановлено, механіка шість ступенів, є кондиціонер, є мультимедіа з блютузом, два передні електросклопідіймачі. По техніці дуже багато чого зроб-, зроблено, все обслуговано, ходова перебрана, коробка обслугована, жодних питань технічно тут немає. Е, триста вісімдесят тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля. Авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо на тест-драйв. До зустрічі!